Так, з вами знову Андрій. Зараз я вам покажу, як можна накрутити голоса, типу розіграти друзів. Натискаємо, заходимо на свою сторінку, натискаємо налаштування, баланс, виводимо тут вон, натискаємо ліву кнопку «Исследовать элемент», натискаємо. От тут того, B, риска B, натискаємо сюди. Праву кнопку, ліву кнопку. Два рази. Пише 0 голосів, натискаємо знову два рази. Вводимо скільки хочемо. Я ввів, наприклад, що-небудь які цифри. Натискаємо знову два рази. Опа, і в нас є. То виключаємо. У нас голоса накручено. Можете сфотографувати екран і кинути на свою сторінку, типу у вас багато голосів. Але якщо ви обновите сторінку, все зникне. То на один раз можете сфотографувати і кинути друзям, типу у вас багато голосів. Все, з вами був Андрій.